І тепер дуже добре ходити, так.
Тут яма була. Я раз впала навіть, бо не побачила своїм зором. Так що я дуже задоволена.
Чомусь раніше <laughs> не було грошей, тепер є, ну все добре. Якщо все на краще, значить добре.
Набагато стало зручніше передвигатися Перечином, не лише мені, і, ну, і взагалі, з колясками навіть дітей гуляють. Пенсіонерів у нас є багато, щоб просто прогулятися. Тобто доїхати можна вже практично до любого магазинчика, який є тут в центрі. На цьому я не переходив тут. Їздив по кругу десь.
А, так раніше ноги можеш поламати було, а тепер взагалі, якщо до кінця дороблять, то буде бо.
Це болюча проблема останніх багатьох років, особливо після того, як зробилась центральна дорога. Це не якась забаганка або розкіш, а це потреба сьогодення. Найперше, це пов'язано з тим, що у нас дуже багато появилось наших воїнів-героїв, які на візках або на, на милицях. Це потрібно молодим матерям, із, які із маленькими дітьми, з візками ходять. Ну, взагалі старші люди. Я бачив сам, як біля будинку культури людина падала із-за того, що нерівний був тротуар. Тому міською радою було прийнято ще раніше рішення, що ми починаємо, але не виходило з коштами. Зараз, коли у нас є потужні інвестори, у нас є бюджет гарний, то ми вирішили, що з цього року починаємо ремонтувати тротуари по місту Перечину. На цей рік передбачено десять мільйонів гривень в бюджеті, і ремонтні роботи розпочались від ринку нашого, і надіємося, що хоча б одною стороною ми дійдемо до А Т Б по цій стороні, де знаходяться два дитячі садки, а двома боками дійдемо до будинку культури. Це початок, продовження буде в наступному році. Надіюся, що депутати поставляться з розумінням, і ми будемо знову виділяти кошти, бо це потреба сьогодення і потрібно нашим людям. Це гарний проєкт з державною експертизою, і він буде виконаний за всіма нормами і стандартами. Якісь є зараз помилки або недопрацювання, вони, звичайно, будуть всі виправлені. двадцять сьомий рік це вже точно буде роком завершення всіх тротуарів від початку до кінця Перечина.